Всім привіт! Це знову дракончики. Ми продовжуємо грати в них. Так. Ви, якщо що, пишіть в коментарях, коли мені починають щось нове знімати. Та, як ви бачите, поки не, як тільки я закінчив останню запись, я сказав, що все приберу тут. І до цього я якраз і прибрався тут. Бачите, ні єдиного дерева нема, навіть кустика маленького нема. Також у мене майже 6 ферм, ну, тому що одну я зараз улучшаю. Так. Кипіння в мене вже є, але це вона не хоче. Вона просто не хоче. Ну, пішли до боїв. О, сундук прям перед носом. Бум. Кстати, я хотів би просто свою оцю штучку. Я хочу її поміняти нашу. Ну, оце мені подобається. А це, ладно, хай так і буде. Якщо що, якщо ви скачали таку гру, а вона називається або вводіть на український Дракономанія, або на англійський Dragon Legends. І потім знаходите таку іконку, там де або хто знає вже, як грати. І дивіться, ви нажимаєте ось сюди, ну, як тільки вам дозволять сюди назад, ви зразу нажимаєте запросити друга. А, ні, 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 дивіться. І тут же ж ось у мій код, щоб зі мною подружитися. 736 1 F5. Можете сфоткати його або зупинити там на паузу поставити і ввести цей код. А потім ви нажимаєте на друзі, додати друга і вводите тут мій код якраз. Якщо що, я вам ще раз його покажу. Ось він. 736 1 F5.
Ось таке виводите. І ви мене додаєте. Хорошо. Так. Ладно, пішов до боїв. До боїв все-таки. Так. Ой, а тут уже <laughs> серйозні враги. Стоп, а я ж для кого це строю? Мені, напевно, треба. Ну, його я не можу, бо мені треба і храм вітру. Я знаю, кого я можу зараз добре вкачати. Це Джоджо. О, наверное, на боях сьогодні ми не будемо. Бо я буду будувати, як ви розумієте, храм вітру і храм землі. І храм води мені точно потрібні. Храм лісу зараз не обов'язково. Та й взагалі зачем він мені? Він поки що мені точно не потрібен. Поки що строїмо храм вітру. А, так підожди. Кипіння ж може і вогню жити. Так? Я правий? Вона 30 секунд буде, вона не тільки в воді може жити. Вона і в вогню може. Так, ну і ще я хотів там землі. Мотаємо, мотаємо. Десь отут воно. Так, ось храм землі. Ми беремо і ставимо його ось сюди. А хоча можна ось сюди. Интересно, ось сюди влізе? Влізе. Прикинь, влізе. О, круто. Це достроїться. О, дивіться, я ж можу тепер її ж розмістити на лаві. Да, зачем я взагалі тоді? Зачем я купив воду, яка, блін, строїться? Конечно, ми тебе погодуємо, хоча ти і так красива.
Ходим, ходим. Дивіться, якщо ви не подивились не першу, не другу частину про цю гру, обов'язково подивіться, тому що, ну, зараз вам буде неінтересно, а як тільки ви подивитесь першу, потім другу, ну, ви розумієте, вже буде більше інтересу. Кстати, на комп'ютері це так прикольно зроблено, на телефоні треба збирати і кидати, а тут можна клікати по усі. Я дуже швидко буду нажимати. І все, зупиняємось. Бум. Оу, стихія металу. А агента, агента, агента. Агента хочу. А я агента хочу. А я хочу агента. Агент. Агент. Ось мій агент. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, я хочу агента. Та ю. Я сьогодні без агента. Ну, спасибо. Получить. Стихія НР. І Тун-тун-тун-тун. Шмікумбалі. Тамбалікау. Шмікумбалі. Шмікаба, шміку, шмікумба, шміку, шмікуба, шміку. А знаєте, що я хочу зробити? Зараз ви побачите.
Ось я і зробив. Да, ви скажете, так і що ти зробив? А прикол в тому, що я все по порядку зробив. Типу, спочатку ми починаємо з острова вогня, потім ми починаємо острів вітру, потім ми получаємо землю, потім воду, а потім уже ліс, а потім буде метал, енергія там. Що там потім буде? Потім буде світло і все друге там. Бум. Отримати. Отримати, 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 отримати. Ну все. Його за 50 таких штучок можна купити. А хто тут самий недорогий? Оцей за 15. А за що ці штуки получать? За що їх можна получать? За що? Що, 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 що? За що, що? А, я должен скапувати, да. А скільки в мене вже лопат? 89. О, амулет нарешті знайшов. А, типу, поки я не знайду амулет, мене, ну, не відпустять, да? Хорошо, будемо шукати амулет. Интересно, а де той амулет? Сразу знайшов. Давай. Міняється. Ось сюди. Блін, похоже, вони ожидали, що я туди нажму. І сюди. Блін. Эй, я хочу ту штучку. Я вообще не знаю, зачем эти штучки. О, енергія арени, та вона мені поки що не потрібна. Все, у мене там всі рівні важкі. Я там уже не можу скопати. Ну там їх навіть землі нема. Та де цей амулет? Хочете сказати, що він тут, да? Ви хочете сказати, що він тут? Ви хочете сказати, що він тут? Да. Потратив кучу. Сразу все зверху дивимось. Не дуже часто щось зверху передають. Хорошо, тоді знизу дивимось. По бокам навряд чи вони будуть щось ховати.
Ладно, по бокам може щось і заховав. Ну, я жду. Плитка привида. Та де мій амулет? Та невже? Невже можна було просто на... А, я думаю, що в тому же самому. Так. Давайте посередині все. Ні, діаманти це теж круто, я понимаю, але ну чого не можна 10, там, 2, та чого всегда тільки один? Можна ж, в принципі, і 10, і 2, не тільки один. І 3, і 4, і 5, і 6, і 7, і 8, і 9, і 10. Ну ладно, 10 то максимум. Вона тут? Ні. Блін, у мене вже лопат. А, і вона або тут, або тут. Я угадав, вона тут. Бум! Плюс амулет. Я все викопав. Ладно, не будемо на цьому задержуватись, тому що ну, реально зачем на цьому задержуватись. Поки що хватає і 4 амулети, думаю. Ладно. Думаю, на цьому можна прощатися. Короче, всім по... І яке останнє слово? Естественно ж, постав лайк.